Вітаю всіх! І, мабуть, я зараз зроблю ще один розклад своїм улюбленим оракулом Смарагдової ночі і рунду, і руни докладу. Так, загальна ситуація по війні в Україні на зараз. Загальна ситуація по війні в Україні на зараз. Покажи мені загальну ситуацію по війні в Україні на зараз. Так, ключ пішов в хід, рішення. Багато новин. Поїздок новин. Це на хто? Правда. Відкривається багато правди. І сам мир вилазить. Ми на шляху до миру. Кінцевий результат покажи мені. Захист. Вдача. Багато вдачі зараз у нас для цього. І стабільно ми йдемо до миру. Ми йдемо. Нам потрібно зловити цю волну і йти до миру. Прекрасні карти випали зашибісь просто. Просто ми на шляху. Головне цей шлях продовжити. Тепер руни. Ласочка, покажіть нам, що ми маємо зараз на тему війни в Україні. Які енергії по війні в Україні на зараз? В якому? Які енергії? Рухаємось вперед. Далі хто у нас? Доля. Дивіться, пуста руна – це доля. Доленосні події. Я же вам казала, в листопаді доленосні події. Ось вам. Дуже доленосні події. І третя. Покажи мені, хто ти. Дивіться. Рух вперед. Рухаємось вперед, приймаємо нові умови, а ну, шукаємо вихід. Доля. У нас зараз доленосні події. Що б хто не казав. Доля. Дивіться, я використовую інші руни. Чому? Тому що на тих рунах, які я роблю в порадах, вони або я їх обожнюю, але там еротичні фото, які блокують. Тут, слава Богу, їх нема. Тому так. Ну, що сказати, клас. Доленосні події, кармічні події Україну проходять зараз. Я ж вам казала, в листопаді будуть серйозні події. Ось вони вам і вилізли.